Нагадаю, що Міністерство освіти і науки розробляє концепцію безпечної закладу освіти. Ми вже про це якось говорили з паном міністром у нашому ефірі. І зараз хотілося б зрозуміти практичне втілення цього. І з цього я й почну розмову з Сергієм Шкарлетом, міністром освіти і науки України. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане міністре, ми вже з вами починали цю розмову в ефірі, і концепція безпечного закладу освіти, вона складається з двох частин. Є методологічна, яка, в принципі, не вимагає надзвичайних фінансових зусиль, але є практичні рекомендації якраз для закладів освіти, як їм бути безпечними для наших дітей і для дорослих теж. І тут виникає питання фінансування, оскільки хтось мусить профінансувати створення цього безпечного середовища. Чи є відповідь на запитання, де брати гроші місцевим органам влади для таких безпечних закладів освіти?
Пане Вадиме, дуже дякую вам за все, за постійну увагу до проблем освіти, адже ми завжди говоримо про освіту, ми усвідомлюємо, що це про майбутнє. Дійсно, концепція безпечного закладу, так само як було підтверджено на освітянському форумі з безпеки, який проходив на 2 тижні тому, де було присутньо більше ніж 400 освітян з різних регіонів України, і наочно говорили саме про дві складові цієї концепції: організаційна, методична, перша складова, і інфраструктурна. От саме більше проблем сьогодні є по інфраструктурній, оскільки вона вимагає кошти. Хочу сьогодні сказати, що концепція взагалі будується на певній міжгалузевій співпраці Міністерства освіти і науки, Міністерства внутрішніх справ, Державної служби надзвичайних ситуацій, Нацполіції, місцевих органів. І саме на 23-й рік закладена цільова нова субвенція, яка буде використовуватись виключно на формування безпекових умов освіти. Вона передбачає 1,5 мільярди гривень саме на ці видатки. І я чітко розумію, що сьогодні ми визначили це перелік опорних шкіл, в яких навчається більше ніж 350 дітей, в яких ще немає укриття, які мають бути організовані як укриття за рахунок цієї субвенції. Окрім того, ми не стоїмо на місці, ми дуже чітко працюємо з нашими закордонними донорами. Наприклад, Європейська комісія виділила Україні саме в галузі освіти більше ніж 100 мільйонів євро на формування саме укриттів в школах. І під цю концепцію попадає 74 школи України, так само опорні, які будуть облаштовані укриттям. Окрім того, ми працюємо з багатьма різними дрібними донорами. Зокрема, фонд «Східна Європа» запустив програму «Безпечна школа». У нас 20 закладів освіти будуть побудовані укриття Вінницька, Хмельницька, Одеська область та міста Київ. Ми сьогодні чітко розуміємо, що ЮНІСЕФ нам дав можливість облаштувати більше ніж 1000 шкіл обладнанням для укриття. Це і карімати, і аптечки, ціла низка необхідних товарів, необхідної продукції, яка б забезпечувала саме безпечне перебування дітей під час повітряної тривоги в укриттях. Укриття має бути в кожному закладі. І адже це відповідає концепції, що заклад освіти є територією безпеки.
Ну, раз є державна субвенція, то гаразд. Це вже півсправи зроблено. Тепер залишилося втілити на практиці школам конкретним. Але наші державні розрахунки, бюджетні в тому числі, виходять з тривалості війни впродовж 23-го року. І це тепер ставить руба питання про ЗНО. Цього року воно було зі зрозумілих причин скасоване. А що міністерство планує наступного року робити з цією тестовою системою для випускників?
Я вам дуже дякую за запитання. Як завжди, дуже актуальне, дуже слушне. Трошки уточнення внесу, оскільки ЗНО не було скасоване, воно певним чином модернізоване. Саме на прийом 22-го року Верховна Рада прийняла відповідний закон, за яким проводився замість ЗНО національний мультипредметний тест. Але це було лише на 22-й рік. Міністерство освіти і науки ще в вересні місяці на виконання закону про повну загальну середню освіту, про освіту і про вищу освіту вже запровадило наказ, згідно з яким ми мусимо запровадити в 2023 році вступ за традиційним зовнішнім незалежним оцінюванням. При цьому, розраховуючи, ви правильно абсолютно сказали, вірно сказали, що ми бачимо, що 23-й рік війна триває і ми мусимо мати певну альтернативу під час активних бойових дій щодо вступу і не можемо зірвати вступну кампанію. Тобто ЗНО є і залишається в пріоритеті, і сьогодні ЗНО є єдиним інструментом вступу на 23-й рік. При цьому Міністерство освіти і науки підготувало певну альтернативу, розширений, модернізований національно-мультипредметний тест на 23-й рік. Відповідний законопроект у п'ятницю був проголосований на засіданні уряду, і ми його спрямовуємо на Верховну Раду. Далі справа за депутатами, які будуть визначати спочатку в профільному комітеті, потім в залі Верховної Ради щодо можливості випускникам 23-го року мати альтернативу розширений національно-мультипредметний тест при вступі на 2023-2024 навчальний рік.
І чи правильно я розумію, що він передбачає якраз можливість скласти цей національний мультипредметний тест для тих випускників, які закінчуватимуть свою освіту за кордоном вимушено?
Абсолютно вірно. Ми не обмежуємося тільки в межах України. Приклад 2022 року показав, що більше ніж 30 тисяч випускників 2022 року змогли здати у 52 містах або 32 країнах світу національний мультипредметний тест в університетах або інших підготовлених установах і змогли вступити на навчання саме в українські університети. Традиційний формат зовнішнього незалежного оцінювання такої можливості не передбачав. А саме національний мультипредметний тест дав можливість нам задіяти випускників, які тимчасово перебувають за кордоном, для того, щоб вони вступили до навчання на закладі вищої освіти. Така сама процедура передбачається і на цей рік. Як альтернатива, ще раз нагадаю, ЗНО є безперечним інструментом вступу, але Міністерство освіти передбачило можливість в разі активних бойових дій і продовження режиму воєнного стану для того, щоб випускники мали альтернативу вступу по розширеному національному мультипредметному тесту.
Пане Сергію, раз уже мова зайшла про вступну кампанію, до якої теж, звичайно, треба готуватися заздалегідь, пригадую, що цього року було розширено пільги для вступників, особливо це стосувалося пільг для вступників з тимчасово окупованих територій чи прифронтових територій. Але президент звертав увагу на те, що варто також мати певні пільги для дітей наших захисників, які воюють. Скажіть, будь ласка, чи є вже такі пільги, кого вони стосуються, якщо є?
Ви знаєте, у нас, безумовно, це і учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, діти померлих учасників Революції Гідності, учасників бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, діти, один з батьків яких загинув або пропав безвісти в районі проведення АТО, діти з інвалідністю та особи з інвалідністю першої, третьої групи, особи, які визнані постраждалими учасниками Революції Гідності. Тобто тут ситуація якраз таки щодо пільг нашим захисникам і їхнім дітям, ми дуже ретельно це дотримуємось і дуже з великою повагою ставимось до наших Збройних сил, до захисників і захисниць. Окрім цього, я хочу нагадати, що було прийнято дві постанови Кабінету міністрів, які стосувалися, наприклад, компенсації витрат закладам вищої освіти у першому весняному семестрі для тих, хто втратив житло, втратив роботу, тимчасово втратив можливість платити за навчання. Перший семестр держава з резервного фонду виділила 87 мільйонів гривень для покриття витрат закладам вищої освіти, для компенсації витрат закладам вищої освіти саме за тих дітей, які внаслідок війни опинилися в скрутних обставинах. Окрім цього, була прийнята постанова жовтні місяці ми прийняли постанову, яка б теж давала можливість перевести на навчання за рахунок коштів державного бюджету студентів другого, третього, четвертого курсу, другого курсу магістратури, які опинилися в тих територіях, які визначав наказ Мінреінтеграції, тобто як особливо небезпечних територій. Нагадаю, що вступ наших студентів на перший курс і перший курс магістратури відбувався вже за переліком, знов-таки, квоти 2 для тих особливо небезпечних територій. І в цьому році більше ніж 11 тисяч студентів в порівнянні з 2 тисячами минулого року вступили за квотою 2, тобто без зовнішнього незалежного оцінювання, за окремою процедурою вступу, виключно за онлайн або з очною співбесідою, і вступили на навчання за кошти державного бюджету. Хочу сьогодні проінформувати наших колег і ректорів, і батьків, що вже перші 1003 студенти окремим пакетом були направлені документи щодо переводу їх на місця за рахунок коштів державного бюджету з тих особливо небезпечних територій на виконання доручень президента України щодо забезпечення соціального захисту саме цих дітей, студентів, які навчаються в закладах вищої освіти, фахової передвищої.
Дякую, пане міністре, за цю інформацію. Вам результативного і, наскільки це можливо зараз, спокійного дня. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, був з нами в ефірі.